Вивчаємо хімічні властивості одноосновних карбонових кислот на прикладі оцтової кислоти. Розчинні у воді кислоти, на відміну від спиртів, мають кислий смак. Забарвлюють лакмус у червоний колір. Проводять електричний струм. Карбонові кислоти дисоціюють у водному розчині. І, власне, реакцію рівняння дисоціації ми з вами і записали. Бачимо, як проходить дисоціація карбонових кислот на позитивно і негативно заряджені йони. Можемо відзначити, що за ступенем дисоціації тільки мурашина кислота є електролітом середньої сили. Усі інші карбонові кислоти належать до слабких електролітів. Причому в міру зростання молекулярної маси ступень дисоціації у них знижується. Далі розглянемо, з якими конкретно речовинами вступають в реакцію карбонові кислоти. Перше. Взаємодія з лугами. Оцтова кислота вступає в реакцію з лугом натрій О H. В результаті реакції утворюється С H три С О О натрій і вода. Речовина, що утворилася, сіль оцтової кислоти, натрій ацетат. Зауважимо ще, що реакція із лугами називають реакцією нейтралізації. Отже, ми записали реакцію нейтралізації оцтової кислоти і натрій гідроксиду. Наступна взаємодія – це взаємодія з металами. Відзначимо, що оцтова кислота взаємодіє з активними металами. Це ті, які у витискувальному ряді металів, ряді активності металів стоять до гідрогену. Бачимо, що в результаті реакції утворюється сіль і виділяється водень. Ми записали два приклади реакцій. Натрій як одновалентний метал, і сіль утворюється натрій ацетат, і цинк як двохвалентний метал. Зверніть увагу, що кислотний залишок С H три С О О є одновалентний, Так, бо один атом гідрогену у кислоті, цинк двохвалентний, тому у формулі солі ми кислотний залишок беремо в дужки і пишемо двічі. Він одновалентний, відзначимо, цинк двохвалентний. Отже, сіль, що утворилася, має назву цинк-ацетат. Значить, ще раз нагадуємо собі, що солі оцтової кислоти називають ацетати. Так, взаємодія з металами нам продемонстрована у цих двох реакцій. Значить, при взаємодії з металами, з активними металами тільки вступають в реакцію карбонові кислоти, утворюється сіль і виділяється водень. Наступна властивість, третя. Взаємодія з основними оксидами. Це аш три Це О О H, оцтова кислота, вступає в реакцію з кальцій О, кальцій оксидом. В результаті реакції утворюється Це аш три Це О О двічі кальцій плюс вода. Це також цей самий випадок. Кислотний залишок одновалентний, кальцій двохвалентний, тому що для того, щоб скласти правильну формулу натрій, кальцій ацетату, ми проставили валентності, так, кислотний залишок взяли в дужки і поставили індекс що двічі. Так, відповідно до нього і урівняли коефіцієнти. Отже, бачимо, що карбонові кислоти вступають в реакцію із основними оксидами з утворенням солі і води. Наступна взаємодія – це взаємодія карбонових кислот із солями. Варто відзначити, що карбонові кислоти вступають в реакцію із солями слабкіших кислот. Тобто до складу солі повинен входити кислотний залишок слабшої кислоти. Знаємо, що кислота аш два Це О три карбонатна є слабка і, власне, із сіллю карбонатної кислоти реакція буде проходити. Значить, Це аш три Це О О H оцтова кислота вступає в реакцію з натрій два Це О три натрій карбонатом. В результаті реакції утворюється Це аш три Це О О натрій, натрій ацетат, утворюється вода і виділяється Це О два, вуглекислий газ.
Так, тому що карбонатна кислота є слабенькою, і коли вона має утворюватися в результаті реакції, вона зразу розпадається на воду і вуглекислий газ. Отже, в нас мала би бути сіль плюс аш два це о три. І оця карбонатна кислота відразу розпалася на вуглекислий газ і воду. Значить, карбонові кислоти вступають в реакцію із солями слабших кислот з утворенням солі, води і виділенням газу. Вище зазначені властивості – це були загальні властивості карбонових кислот. Такі ж самі властивості мають і неорганічні кислоти. Проте для карбонових кислот, як органічних кислот, характерні свої специфічні властивості. От їх і розглянемо. І так, наступна властивість, яка характерна для карбонових кислот, це є реакції відновлення. Значить, карбонові кислоти при нагріванні і у присутності каталізатора вступають в реакцію з воднем, в результаті реакції утворюючи спирти. Звернемо увагу, С H три С H два О H разом було б як С два H п'ять О H, етиловий спирт або етанол. Отже, карбонові кислоти воднем відновлюються до спиртів. Наступна специфічна реакція має назву реакція естерифікації. Звертаємо увагу, реакція між оцтовою кислотою і етанолом. Значить, С H три С О H додати С два H п'ять О H. І так, якщо дану реакцію провести експериментально і у пробірку до оцтової кислоти вляти етилового спирту, то спочатку ми не помітимо жодних ознак реакції. Але якщо додати трохи сульфатної кислоти і суміш нагріти, то незабаром з'явиться приємний запах. Приємний запах буде нам давати оцтово-етиловий естер.
Оцтово-етиловий естер належить до класу складних ефірів. Звернемо увагу, що у цій реакції бере участь група О H від карбонової кислоти, від карбоксилу і атом гідрогену від спирту. Тому речовини, власне, у яких йде в реакцію група О H від кислоти, а гідроген від спирту, належать до естерів. І ще одна специфічна властивість карбонових кислот – це дія хлору на оцтову кислоту. Отже, карбонові кислоти взаємодіють з, бачимо, галогенами. Дану взаємодію ми написали у молекулярній формі і у структурній, для того, щоб краще зрозуміти, як проходить рівняння реакції. Отже, це є одна і та ж сама реакція, тільки ми її продублювали другий раз і е, ті ж самі формули написали структурно. Значить, бачимо, карбонова кислота вступає в реакцію із хлором. Ми привикли, що у карбонових кислот реакція е, проходить ось тут завжди по групі О H чи по гідрогену. Проте у молекулі карбонової кислоти є ще одна ділянка, де можуть відбуватися е, хімічні реакції. Це вуглеводневий радикал. В ньому можливі заміщення атома гідрогену на галоген. Отже, бачимо, що в нас пройшло заміщення атома гідрогену на атом хлору, тобто галоген замістив гідроген. І бачимо, що в нас мало бути С H три, а є С H два хлор. Дана речовина, що утворилася, називається хлорооцтова кислота. Під впливом атома хлору, який замістив атом гідрогену от в молекулі цієї кислоти, ступінь дисоціації даної кислоти значно підвищується. Хлорооцтова кислота майже в сто разів є сильніша за оцтову кислоту.
Отже, введення атома галогену, в даному випадку хлору, у кислоту робить її значно сильнішою. Отже, вище записані останні три реакції, три властивості карбонових кислот підтверджують специфічні властивості карбонових кислот, характерні тільки для них. Отже, ми з вами розглянули хімічні властивості карбонових кислот. Запрошую вас підписатися на мій канал, а також ставити вподобайки, писати коментарі, писати свої запитання. Завжди готова вам допомогти і підказати.